Доброго дня! Сьогодні я хочу відповісти на досить поширене запитання, яке мені часто задають мої клієнти. Це те, які строки щодо податкових накладних діють у військовий час, а які зупинені. Що мається на увазі? Тобто строки реєстрації податкової накладної, строки подання документів на розблокування, якщо її заблокували, строки оскарження рішення про нерозблокування і таке інше. Отже, розглянемо все по порядку. Перший строк, який цікавить платників податків, це строк реєстрації податкової накладної. Як ви знаєте, загальний строк реєстрації податкової накладної – це податкова накладна за першу половину місяця має бути зареєстрована до кінця поточного місяця, а за другу половину місяця до 15 числа наступного місяця. І цей строк у нас у військовий час діє, але тільки для тих платників податків, які мають можливість реєстрації. Що це означає? Тобто, якщо підприємство, наприклад, знаходиться на деокупованій території, чи взагалі на окупованій, чи на території, де воно не може зараз вести через війну діяльність свою, то воно мало би подати, якщо в нього, звичайно, така можливість, заяву в податкову інспекцію про те, що в нього немає можливості виконувати свої податкові обов'язки. Відповідно, одним із податкових обов'язків є реєстрація податкових накладних. Для таких платників податків передбачені окремі сроки. Тобто, якщо у вас взагалі немає можливості виконувати податкові обов'язки, у тому числі реєструвати податкові накладні, то для таких підприємств встановлено строк 6 місяців після скасування військового стану. Якщо ж, наприклад, можливість реєстрації чи взагалі виконання податкових обов'язків з'явиться ще на протязі військового стану, тобто поки він ще не скасований, то для таких підприємств встановлено 60 календарних днів, тобто 2 місяці після відновлення можливостей. Там є окремий порядок, тобто якщо ви подали спочатку заяву про те, що у вас немає можливості реєстрації, в тому числі реєстрації податкових накладних, то потім вам потрібно подати заяву про відновлення такої можливості. Ну, але це, в принципі, тема окремого відео. Якщо вас це зацікавить, задавайте питання в коментарях і підписуйтесь на мій канал. Так, йдемо далі. Якщо вас зупинили реєстрацію податкової накладної, в загальному порядку документи на розблокування слід подати протягом 365 днів. Але ось саме цей строк на період військового стану зупинений. Тобто, що це означає? Що якщо, наприклад, ви не розблокували якусь податкову накладну Ще, наприклад, за період, коли вже пройшов у вас рік з моменту її оформлення, але рік закінчився після 24 лютого 2022 року, тобто в період, коли був військовий стан вже запроваджений, то ви ще можете подати документи на розблокування по такій податковій накладній. Так, ідемо далі. Ну і відповідно строк розгляду поданих вами документів на розблокування, який в загальному випадку становить 5 днів, на період військового стану зупинено. Тобто податкова може розглядати ваші документи необмежену кількість днів. І виставити їм якісь претензії щодо цього ви не зможете. Причому це стосується як строк подання на розблокування, так і строк розгляду документів. Стосується як і деокупованих територій, тобто всієї території України, незалежно від місця знаходження. Тобто незалежно, чи були ви під окупацією, чи ні. Тобто цей строк стосується всіх. Так, а ось тут потрібно звернути увагу про строк оскарження. У минулому році строк оскарження також був зупинений, так само, як і строк розгляду документів, і строк подачі документів на розблокування. Що мається про строк, що таке оскарження? Тобто, якщо ви подали документи на розблокування податкової накладної і отримали від податкової рішення про відмову в розблокуванні, тобто ваша накладна залишається заблокованою після подання документів. Ось саме цей строк з 3 січня поновили, зверніть увагу. Тобто, якщо ви будете подавати вже скаргу в цьому році, то строк на подання такої скарги 10 робочих днів після дня отримання рішення від органу ДПС про відмову в реєстрації. Тобто, якщо ви цей строк порушите, то у вас вже цю скаргу не приймуть. І, відповідно, поновлено також строк розгляду цієї скарги податковим органом. Він також становить 10 робочих днів. Ну, ось така інформація, яку я вам сьогодні хотіла донести. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.